17-річного полтавця, якого уразило струмом поблизу мікрорайону Лісок у Полтаві, перевели на лікування до Дніпровського опікового центру. Про це у коментарі Суспільному Полтава розповіла сестра постраждалого Любов Китриш. Як розповіла жінка, Владислав отримав тяжкі ураження струмом у 28 тисяч вольт. 70% площі тіла хлопця обпечене. Наразі хлопець переніс уже декілька операцій і потребує переливання крові. Аби здати донорську кров, українців закликають звертатися до Дніпропетровської станції переливання крові, що на вулиці Богдана Хмельницького, 17. Група крові будь-яка, однак краще перша. При здачі крові рідні просять обов'язково вказувати на ім'я Владислав Волков. Також рідні постраждалого відкрили збір на лікування. Реквізити на Монобанку ви можете бачити зараз на екранах. Раніше, як повідомляли у поліції Полтави, 9 березня поблизу мікрорайону Лісок 17-річний хлопець заліз на вагон цистерну. Там він отримав тяжкі ураження струмом та сильні опіки. Юнака госпіталізували.